Всім привіт, з вами Orange Man, і сьогодні я б хотів поговорити, що в мене, чого в мене два підписника, було вісім. Чувак, ти чого відписався? Але дивись, напиши мені, напиши мені в коменті, що іменно, окрім Яна. Було вісім підписників, ну чого? І ще б я хотів поговорити, чи вийде третій сезон Гравіті Фолза. Бо в тому відео, там, де ми- я святкував вісім підписників, то я розказував, а детально я зараз детальніше на пару там секундок, хвилинок розкажу вам про Гравіті Фолз. Про Гравіті Фолз. Е, скоріше всього, третій сезон має вийти, але є два варіанти, то що він не вийде, бо е, е, ні, один. Бо Гравіті Фолз, ну, бо Алекс Хірш боїться налажати, що Гравіті Фолз скатиться, що там буде погано, якась ідея, що всі його не злюблять. Або й навіть е- має вийти, тому що е, там писало в двадцятій серії See you е, next summer вроді, е, зус- що означає наступному, зустрінемось наступного літа. Там писало Стенфорд, Стенлі, Венді, Зус вроді. І він ніби з ними зустрінеться. Але яка ідея буде у Алекса Хірша, або що він е, придумає, або що ви хочете, щоб було в третьому сезоні, пишіть в коментарях і не відписуйтесь від мене. А з вами пока!